Цього року вісімдесят третя роковина німецько-радянської війни. Та війна пройшлася по всій території сучасної України, на відміну від подій тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли постраждала тільки її західна частина, захоплена Радянським Союзом і Угорщиною. Події цієї війни досі зберігаються в пам'яті людей, оскільки це найболючіша війна в історії людства. Щороку ми нагадуємо собі, що війна – це не вихід і завжди краще домовитися дипломатично. Однак авторитарним режимам, такий як нинішній російський, незрозуміле значення слова «мир» і дипломатія. вісімдесят два роки тому назад німецькі війська принесли біль, страждання, смерть українцям, а зараз це повторюють росіяни. І у цьому відео ми розповідаємо вам про перший день цієї війни. Німецький напад двадцять другого червня був раптовий, і радянським військам було важко відбити початковий напад. Згідно з розсекреченими документами виявляється, що не зовсім так. Радянське керівництво розуміло, що військовий конфлікт був неминучий. Напередодні вторгнення радянська розвідка фіксувала, як німецькі війська підтягували свою техніку і особовий склад до кордону, налагоджували понтонні переправи через річки, але радянські війська не будували оборонних ліній і не мінували прикордонної території. Будування переправ указувало на те, що німецькі війська готуються до нападу, проте навіть маючи доповіді розвідки, Сталін до останнього не вірив у напад Німеччини, а тому війська на місцях не отримували чітких наказів, як діяти в разі переходу німцями радянського кордону. Параноя та недовіра до своїх військових Сталіна була давно, кульмінацією чого були події Великого терору, коли було вбито багато-багато людей з вищого командного складу, що в подальшому зіграло негативну роль у командуванні військами і їх організації. Ніч перед нападом радянська розвідка надала інформацію, що німці цілком готові наступати, проте через недовіру Сталіна війська отримали таку директиву. Якщо вдуматися в цю фразу, можна зрозуміти, що військове керівництво розуміло можливість нападу саме в ту ніч, але не наважилося віддати прямий наказ, тому командири на місцях мусили самостійно вирішувати, що робити. Сталін до останнього вірив, що е, нацисти не наважаться на вторгнення і відмовляються е, від своїх початкових планів. Німеччина не оголошувала жодної війни Радянському Союзу. Цей міф існує завдяки промові, яку двадцять другого червня виголосив народний комісар закордонних справ В'ячеслав Молотов. Він говорив, що німецькі війська о четвертій ранку, без оголошення війни і без будь-якої причини, перейшли кордон і напали на Радянський Союз. Насправді ж війна була оголошена і навіть були розписані причини нападу. Перший, якому була вручена нота про оголошення війни, був радянський посол у Берліні. О четвертій ранку він отримав меморандум, у якому пояснювалася причина оголошення війни.
Серед яких було вороже ставлення радянського керівництва до Третього рейху і концентрування радянських військ біля кордонів. І вже за п'ятнадцять хвилин у Москві німецький посол передав В'ячеславу Молотову ноту про оголошення війни, тоді як на всьому радянсько-німецькому кордоні відбувалися вже бойові дії, а німецька авіація бомбила радянські війська. Окрім Німеччини, оголосили війну і Італія та Румунія. Співвідношення сил німецької та радянської сторони. Довгий час радянські історики, щоб пояснити, чому Радянський Союз програвав на початкових етапах війни, указували на те, що військ, що були задіяні з німецького боку, було значно більше, ніж радянських. Зокрема, Велика радянська енциклопедія говорила про перевагу німців у всіх видах зброї та особовому складі. Проте, якщо звернутися до правдивої статистики, німці мали чисельну перевагу тільки в особовому складі, тоді як радянські війська мали більше, ніж у три з половиною рази більше танків та іншої бронетехніки і більше ніж у два рази більше літаків. Тоді Радянський Союз був найпотужнішою дійсно країною Європи з військового погляду, а чисельність військової техніки щороку значно збільшувалася. І в тисяча дев'ятсот сорок першому ес ер ес ер витрачав до сорока трьох відсотків державного бюджету на розвиток збройних сил. Радянський Союз переважав Третій Рейх не тільки кількістю, а й якістю бронетехніки. Зокрема, мав сотні танків і понад тисячу новітніх Т тридцять чотири, яким протистояли тільки триста середніх німецьких танків. Тоді як решта німецької бронетехніки були легкі танки. Німеччина і ес ер ес ер завжди були ворогами. Дуже часто росіяни при вшануванні пам'яті полеглих у цій війні воліють не згадувати про співпрацю двох тоталітарних режимів. Нацистська Німеччина і Більшовицький Союз вели секретні перемовини щодо розділу Європи і підписання пакту про ненапад. Неформальні домовленості між урядами цих країн існували ще й до офіційного підписання документа. двадцять третього серпня був підписаний офіційний документ, а вже першого вересня розпочалася Друга світова війна. І з самого початку Радянський Союз допомагав німецьким військам із проведенням авіанальотів на польські міста, а вже сімнадцятого вересня приєднався до розділу Польщі. Під час тих подій радянські і німецькі війська пліч-опліч громили залишки польських сил. Прикладом цього є знищення польських військ під Замостям двадцять четвертого вересня і е, розгром польської кавалерії е, двадцять шостого двадцять восьмого вересня. І двадцять восьмого вересня буде підписаний договір про дружбу і кордон, який закріпив поділ Польщі. І в подальшому, зі згоди Німеччини, Радянський Союз захопить інші частини Східної Європи, Балтії, і саме Німеччина отримала потужну ресурсну базу для розвитку Збройних сил. одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року Радянський Союз і Німеччина підписали договір про торгівлю, який передбачав, що Радянський Союз буде надсилати до Німеччини Сировини на шістсот п'ятдесят мільйонів рейхсмарок і отримує за це військові технології та промислове устаткування. Також Радянський Союз повинен був закуповувати метали в інших країнах і передавати їх Німеччині. І протягом тридцять дев'ятого — сорок першого років німецькі і радянські військові тісно співпрацювали. За торговельною згодою сорокового року Радянський Союз повинен був отримати важкі корабельні гармати, недобудований лінкор, плани на найпотужніший корабель «Бісмарк», зразки нових німецьких літаків, оскільки більшість радянських була на той час застаріла.